Друзі, вітаю! Я до вас із новим номером журналу «Держзакупівлі». Що цікавого у липневому випуску? Для нас цікаво те, що актуально. Наприклад, закупівля електроенергії. Тож і маємо для вас коментар до нових методрекомендацій. Підсвічуємо їх спірні положення, щоб ви уникнули ризиків. До речі, у новому номері можна скачати готову тендер. Але найголовніша стаття про те, як збільшити ціну на електроенергію в укладеному договорі, а саме, коли можна застосовувати частину третю статті шістсот тридцять один Цивільного кодексу. І зазирніть у статті із дзвіночком. У терміновій публікації про нові прайскепи на електроенергію попереджаємо про наслідки підвищення граничних цін. Скористаюся нагодою і запрошу вас особисто на гарячий вебінар «Електроенергія. Як діяти за незаконного підвищення цін та відмови від постачання». У журналі знайдете і програму, і як зареєструватися. Чекаємо на вас п'ятнадцятого липня. Ремонт електрощитових та електромереж. Чи ж не актуально? Пояснюємо, як закуповувати, як роботи чи послуги. А встановлення генераторів – який предмет закупівлі? Відповідаємо. А як закупити ще одну абонплату на Starlink? А дрони для потреб оборони? Які особливості такої закупівлі? На все маємо відповідь. Якщо ж не знайшли відповіді на своє запитання, напишіть його у віконці або зателефонуйте до нас на гарячу лінію. Адже зв'язок із вами дуже цінний для нас.